Привіт, друзі! Ми на відпочинку. Дуже тут красиво, гарно. Вау! Дуже-дуже гарно. О, тут можна навіть кататися. Вау. Тут така краса, зараз будемо показувати все. Можна купатися в басейні. Тут хто хоче в ставок. Переодягатися, роздягальні є, туалети. Дуже все красиво. Ми вибирали спеціально день, щоб не вихідний, щоб менше людей. І поки що тут добре, нема багато людей. Краса! Водичка пахне таким. Вау, вон катаються. Ай. Це перша часть відео. Я не буду довгі їх знімати і будемо там так красиво далі. Гарно. А тут водичка, водичка, водичка. Я так люблю воду. Волны такі, дерева, зона відпочинку. Там ще йде басейн, а ще далі є дитячий басейн.